І дрони для української армії взялися робити волонтери у Черкасах. Зараз розробляють два типи – розвідувальні та ударні. Їх збирають з готових запчастин. Такі безпілотники відчутно дешевші, і їх не треба чекати місяцями. На тренувальних польотах побувала і наша Ольга Косенко.
У нього є ось підвіс, ми самі його намоделили. Оця частина приєднується до бойової частини, оця, ну, тобто на дрон. І потім перед використанням їх отак от з'єднують і відправляють на завдання.
Інженер Єгор Годованюк перевіряє свій дрон «Камікадзе» перед випробуванням. Потім кріпить вантаж, який імітує вибухівку, і відправляє на бойове завдання. Такі літальні апарати вражатимуть живу силу та техніку ворога. За їх створення відповідає Єгор. Він знає про безпілотники все, бо з дві тисячі шістнадцятого бере участь у перегонах дронів. Тож без роздумів долучився і до цього проєкту, адже мріє про звільнення рідного Маріуполя від окупантів.
Вся моя сім'я з Маріуполя. Мій батько був, захищав Азовсталь, він пройшов полон у росіян і повернувся, і я відчуваю потребу теж допомагати.
Крім ударних дронів «Камікадзе», волонтери роблять і птахів-розвідників, комплектуючі купують в інтернеті.
Крило з пресованого пінопласта. Всередині електроніка, так само вона доступна на радіоринку.
Собівартість комплектуючих дрона «Камікадзе» від трьохсот доларів, розвідувального – від трьох тисяч. Робити безпілотники вигідніше, ніж купувати готові, пояснює ініціатор проєкту Іван Подолян. Та й знайти на ринку подібні апарати неможливо.
Готових таких не продають, їх не в недостатній кількості. Зараз це війна швидкостей. Хто швидше мобілізується, хто швидше технологізується, хто швидше вийде на наступний рівень точності, безпечності для своїх військових і смертельності для ворога, той і, той і виграє.
Тож для забезпечення армії безпілотниками планують запустити серійне виробництво, щоб робити сотні пташок, які нищитимуть ворогів і наближатимуть нашу перемогу. Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.